Ось так виглядає швидка медична допомога. Машина готова до транспортування хворого. Клініка знаходиться близько, але все рівно вмикають сирени на повній швидкості, везуть людину до клініки. Побажаємо всім здоров'я, щоб не було потреби викликати ось таку допомогу. Так, ось ми бачимо, медичні працівники завантажують свої прибори, обладнання, прилади. А людину я не знаю, чи везуть, чи ні до клініки, чи вже надали допомогу. Я не бачила. Але сподіваюся, що допомога була надана, все в порядку, нічого екстреного і небезпечного для життя не трапилося. Бажаю всім здоров'я. Це найбільший скарб, який треба берегти в наш нелегкий час. Бережіть себе, бережіть свої нерви, побільше позитиву, посміхайтеся і нехай всім вам щастить.